Один.
Доброго дня усім! З вами говорять діти. У сьогодні в нашій студії двоє чарівних дітей, їм по шість рочків, і це є Злата та Данило. Привіт, діти. Дайте п'ять. Так, ви знаєте, що в нас є для вас запитання, будь-яка відповідь буде правильною. Так, я задаю запитання, ви відповідаєте. Отож, яка ваша найулюбленіша іграшка? Данило.
Моя найулюбленіша іграшка — це машинка.
Машинка. А твоя?
Мішка.
Е, ведмедик, так? М'який, напевно, ведмедик.
Біленький.
Е, чи треба називати іграшки іменами? От, наприклад, тебе звати Злата, тебе Данилко, а твого медведика як звати?
Кіті.
Кікі, так? А машинку якось називають? Ні, не треба. Добре, ще одне запитання. А чи треба називати іменами вазони?
Ні.
Ні, так, впевнена. Яка іграшка є найкращою у цілому світі? І яку б ви дуже хотіли отримати? Злата.
Я її вже маю.
Ти вже маєш її? А що це таке?
Спінер.
Спінер? А я не маю такого ще. Подаруйте мені. А, Данило, яка є іграшка найкращою в світі? От.
Розкопки.
Ще раз?
Розкопки.
Розкопки? Це, це де? Як це? Розкажи нам, що це таке.
Це сказав.
Ну, там, де є така ш- камінь, і ти його так розкопуєш дерев'яною е, штучкою.
То ти хочеш стати археологом, да? Класно.
Палеонтолог.
Палеонтологом. Нічого собі. <laughs> З яких матеріалів зроблена машинка або лялька?
Машина зроблена з желіза.
Заліза, так? А лялька?
Пластмаса.
Пластмаса. Із якого віту, віку дівчатка можуть носити туфлі на каблуках? Що думає Данилко з цього приводу?
З дорослого.
З дорослого. З дорослого це там з шести років?
Ні.
Так. Ні? А як ти думаєш?
То, що впадуть.
Ти впадеш, так? Якщо ти будеш носити. А ну, а з якого віку мають носити дівчатка каблуки?
П'ятнадцять.
З п'ятнадцяти років. Добре. А з якого віку дівчатка мають користуватись косметикою? Можуть користуватись косметикою. Там губи красять.
П'ятнадцять.
З п'ятнадцяти. А Данилко як думає?
П'ять.
З п'яти. Я теж так думаю. <laughs> З якого віку чоловіки можуть носити краватку? Знаєте, що таке краватка, так? Це вона тут в'яжеться така гарна.
Знаю. У нас зросла вже носить в класі.
Вже носить, так? Тобто вже може носити.
Даже батьки вже носять.
А Данилко як думає?
Сіми.
З семи років. Чи допомагаєте ви батькам прибирати вдома?
Так.
Так? Що ти робиш вдома?
Допомагає мамі попилососити іноді чи позбирати іграшки, які ми порозкидали.
Так, а, а Злата?
Іграшки — це дича справа.
Чи допомагаєш батькам прибирати?
Так.
А що ти робиш?
Я кожен день на кухню хожу, там хочу прибирати.
А, ти, ти господарка, так, зрозуміло. Хто прибирає зазвичай удома? Чи мама, чи тато?
Мама.
Мама, а тато прибирає?
Так.
Помагає.
Помагає. Ну, молодець. Що, е, як визначити, що вдома брудно і треба прибрати? Як визначити там, провести за виглядом, а як то це брудно, як це?
За виглядом.
Там іграшки валяються, так? Береш такою рукою, а там
Да,
Пиль.
пиль.
пиль, так? Або там ще щось вимазане, варення там ще щось. <laughs> Як ще, як, як ще визначити?
По цятнам.
По чому?
Таких маленьких цятнах.
Так. Злата, що думаєш? Ну вже за...
Коли іграшки лежать на своїх місцях, це безпорядок.
Треба поприбирати, так.
Або пацанки на дзеркалі.
Люблю.
На зеркалі. А, буває таке, так. Хто найбільше смітить в хаті? Маєте домашніх улюбленців?
Да.
Да? Найбільше смітить вони чи ви? <laughs>
Тоді на дворі.
Вони.
Вони? Ну, ясно, не про себе говорити також там на когось пере...
У мене на дворі.
Чому? На дворі. Чому люди будують багатоповерхові будинки? Ну, є ж одноповерхові, так? І живуть у них а...
Ні, двоповерхові.
Щоб мати багато будинків і кому продати.
Що треба сказати спочатку мамі, яка прийшла додому замучена із роботи?
Віддихни.
Відпочинь, так. Скільки часу треба їсти вечерю, Злата? Годину, дві, менше?
Чуть трохи.
Трошки менше.
Да.
Данило, що думаєш?
Я не, не засікав.
Менше половини.
Ну, напевно, що... Добре. Поясніть, що таке слово голод і як, що воно означає.
Коли ти голодний, хочеш їсти.
Що б ти в цей час з'їв? Думала, може, слона з'їв би, такий голодний. <laughs> І останнє запитаннячко. Чому ви любите свого маму і тата? Своїх маму і тата.
Тому що вони добрі.
Добре.
І рідні.
Дякую, діти, за відповіді. Я нагадаю, що сьогодні у студії Бугу була Злата та Данило, і вони давали відповіді на наші запитання. Дякую також, що були з нами.